Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. Доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Таранушко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Сьогодні розглядаємо розділ 12, але перш ніж його вивчати, зробимо розминку для тіла. Вирівняйте спинку, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. І трошки, трошки, будь ласка, мімічні мишці розігріти. Чим? Піснею. Гарна пісня. Пісня наша. Так, шановні, розділ номер 12 «Швидкість руху». <clears throat> Зі школи ми знаємо, що швидкість обозначається буквою В, і це є ділення відстані на час. Швидкість в автомобілі вимірюється прибором. Прибор називається спідометр. Спідометр. Зразу зустрічне питання. Є ще прибор, одометр. А що він вимірює? Значить, рухаємось далі. Швидкість вимірюється в одиницях кілометри на годину. Це автомобільна швидкість. В системі СІ, системи Інтернаціональ, це метри на секунду. І так, розділ 12. Про що він хоче нам розповісти? Перше, він акцентує увагу, що водієві дали право вибора. Право вибора, але це право вибора швидкості, воно має границі. Тобто, якщо автомобіль нерухомий, швидкість 0, якщо автомобіль починає рухатися, то ми повинні чітко слідкувати, де ми знаходимося. В населеному пункті, поза населеним пункті, який у нас стаж керування. Але всі ці подробиці, вони визначаються одним. Безпечна швидкість.
В розділі першому ми знаємо, що визначення безпечної швидкості. Тобто ви можете їхати, але ви повинні контролювати безпеку свого руху. Розумієте? Так ось, безпечна швидкість має складові. І в пункті 12.1 написано ці складові. Перше – це дорожня обстановка. А дорожня обстановка, ви знаєте, там стільки факторів, що мама не горюй. І зараз ще додавались ями. Зараз ще додавалась небезпечна обочина. Зараз ще додавались сирени. І це все тисне, тисне на прийняття рішень і на водія. Далі ми повинні контролювати вантаж, який ми перевозимо. Дуже, дуже небезпечно перевозити ємкості, не заповнені доверху. Заповнюйте бочку під саму зав'язку. Але враховуйте ще температуру повітря. Зараз літо. Все розширюється. Про що я вам хочу сказати? Ви, як водій-початківець, визначено до 2 років. А я вас хочу заакцентувати, що потрібно кожного дня підвищувати свою кваліфікацію. Підвищувати кваліфікацію, читати книжки, спілкуватися з більш досвідченими водіями, спостерігати, проходити інструктажі. Розумієте? І краще це робити в спеціалізованих закладах, таких як Автошкола Нова, сезонні інструктажі, досвідчені погляд зі сторони і все наступне. І так, ще третій пункт, шановні, це стан транспортного засобу. Розумієте? Тобто ми назвали дорожня обстановка, вантаж, стан транспортного засобу. І я хочу ще додати від себе 8 годин непреривного сну перед поїздкою для водія. Це вимоги, розумієте? Якщо ви добре не відпочинете, то ой, 8 годин.
Так, ще що я хочу сказати, знаєте, таке важливе. Будь ласка, ви як молоді водії розпочинаєте рух, я вам хочу сказати, що у вас є обмеження по швидкості до 70 км за годину. Розумієте? І дивіться, яка ситуація. Значить, вам дозволено причіп до 750 кг. Тобто ви закінчили автошколу, отримали посвідчення водія категорії Б, і ви цепляєте ззаді візок. Так я вам хочу сказати, що в навчальній програмі немає буксирування візка, причепа. Розумієте? А це дуже відповідальна поїздка. Тому або ви перед поїздкою приходите і на закритому майданчику перед поїздкою, да, навчаєтесь цьому, тобто рухові автомобіля з причепом. Попробуйте рух заднім ходом, і ви зрозумієте, про що я кажу. Тому порада, якщо ви виїжджаєте в подорож і причеп, але разом з вами є більш досвідчені водії, будь ласка, заявіть про це, і хай він сяде за кермо і вас керує і консультує. Перший блін комом. На дорозі не експериментуйте. Робимо це все на закритих площадках. І так, шановні друзі, значить, ще що розповідається в цій главі. Це, уявіть, темна пора доби, умови недостатньої видимості. Також в розділі номер 1 недостатня видимість – це видимість до менше 300 метрів в умовах туману, дощу, снігу. Так ось, ми повинні їхати з такою швидкістю, щоб зупинитися в межах видимості дороги. Розумієте, яку дається свободу водієві? Їдь як хочеш. Але якщо поїздка безпечна для вас і для інших учасників дорожнього руху. А це слово «безпечна», вона має тисячі складових. І оці всі тисячі складових ви ще не опанували, ви їх навіть не почули і не уявляєте, як може кинуть машину. Може машину із-за того, що ви зекономили на протекторі, не переставили колеса, радіальну, діагональну кинули зимову і літню резину. Що було? Отак зібрали по бідності і поїхали. Війна все спише, шановні, не спише. Вона не спише розгільдяйства. Добре. Рухаємось далі. Значить, дійсно, не завжди все можна прорахувати. Але коли трапляється ДТП, то слідство йде по двох таких напрямках. Водій об'єктивно міг виявити перешкоду, небезпеку. Тобто це може вискочити на велосипеді дитина. Міг він його спрогнозувати? Чи бачив він його, чи ні? На роликах, на скейтах, без руля їздять. Дуже багато різних випадків. Так ось, якщо водій спроможний був виявити, то які дії він прийняв? А тут рецепт один. Знизити швидкість. Знизити швидкість. Зупинитися. Бажано це робити на своїй полосі руху. Всі маневри, які ви приймете, об'їхати перешкоду, проскочити або ще щось, вони будуть вам зараховані тільки тоді, коли ви це зробите безпечно для інших учасників руху. А якщо ви, об'їжджаючи перешкоду, вискочите на встрічку і зробите зіткнення, то тоді ви недосвідчена людина і вже суд буде приймати рішення. Значить, розібралися. Не треба нічого придумати. Є полоса руху. Ви на цій полосі руху знаходитесь. Виявили небезпеку, тормозіть, зупиняйтеся.
Тормозіть, зупиняйтеся. Все, що ви придумаєте інше, воно буде на вашій відповідальності. І так, ми казали, що швидкість руху, вона в першу чергу залежить від транспортного засобу. Транспортного засобу, тобто які технічні характеристики, тобто швидкість, яку рекомендує завод виготовлювач. Тобто будьте уважні, і швидкість, яку рекомендує завод-виробник, ми не маємо права перевищувати. Далі. Будь ласка, дуже чітко розділяйте це, де ви знаходитесь, в населеному пункті чи поза населеним пунктом. І так, населений пункт, табличка білого кольору з чорним написом. Тобто білий фон, чорний напис Херсон. В населеному пункті швидкість 50 км на годину. В населеному пункті може бути житлова та пішохідна зона. Для всіх 20 км на годину. І саме головне, що на проїзній частині пішоходи мають перевагу. Ось така ситуація. Далі, водії зі стажем до 2 років це не більше 70 кілометрів. Ось така ситуація. І ми розглядаємо варіанти, коли в населених пунктах дозволена більш швидкість висока, де знаки повинні бути дорожні знаки. Швидкість може бути різною по смугах, але там буде відповідний знак, не більше там 50, не більше 80, не більше 100. Але ці всі моменти, вони повинні бути погоджені з Національною поліцією. І ще давайте розглянемо таку ситуацію. Автомобіль з причепом, згідно правил дорожнього руху, він не має права рухатися більше, ніж 80 км на годину. За кермом водій, який має стаж до 2 років. Питання, з якою максимальною швидкістю він може рухатися поза населеним пунктом? Відповідь правильна: не перевищуючи 70 кілометрів. Не перевищуючи 70 кілометрів.
Значить, ще що цікаво, хочу вам донести, це є ще інші, скажімо так, ситуації. Розглянемо самі такі типові ситуації, тобто класифікація доріг. Ви можете бути на автомагістралі, це дорога позначена знаком 5.1, але повинен бути цей знак. Ви можете бути на дорозі для автомобілів. І якщо ви знаходитесь поза населеним пунктом, але немає дорожніх знаків, то ви знаходитесь на дорозі звичайній і швидкості відрізняється так. Автомагістраль 130 – це верхній потолок, але новачкам ми знаємо 70 км. Дорога для автомобілів 110 і звичайна дорога це 90 км на годину. Але якщо ви до 2 років, у вас одне верхній потолок це не більше 70 км. Ще що хочу сказати, є такий прийом, як буксирування транспортних засобів. І там є декілька умов. Ми сьогодні розглядаємо розділ швидкість, тому швидкість при буксируванні не повинна перевищувати 50 км. 50 км. Значить, буксирування досить відповідальна ситуація, тому якщо ви робите це перший раз, то знайте, не перевищуйте швидкість або їдьте з швидкістю ще меншою. На передньому автомобілі включити ближнє світло фар, на автомобілі, що буксирується, аварійну світлову сигналізацію. І так, шановні, переходимо до поняття, а що ж забороняється водієві. І зрозуміло, що перше це вижимати з автомобіля або іншого транспортного засобу всі кінські сили. Тобто Завод-виробник в документації до автомобіля він дає поради і рекомендації. Якщо ви будете перевищувати швидкість, а у сучасних автомобілях вона фіксується і заноситься в пам'ять, то ви можете на новому автомобілі будуть втрачені гарантійні зобов'язання. Тобто період обкатки, період він повинен бути чітко виконаний згідно порад заводу виробника. Значить, водієві забороняється різко тормозити. Ну, йде кома для уникнення там ДТП. Розумієте, да? Різко гальмувати. Хоча в правилах чітко написано, водій, який рухається ззаді, повинен витримувати безпечну дистанцію. Тобто, у разі екстреного гальмування він не повинен в'їхати. Отака ситуація, виноват вот этот водій. Причина проста. Він не витримав безпечної дистанції. Але і цей водій також не повинен провокувати. Тобто безпідставно різко гальмувати. І так, шановні, одна рекомендація: при проїзді перехресть, буквально ви під'їжджаєте до перехрестя, подивіться, будь ласка, на зеркало внутрішнє, чи ніхто не висить у вас на хвості. І тоді рішення проїжджати на миготливий сигнал світофори і ні у вас ускладнюється. Розумієте? Тобто ви бачите якийсь автомобіль, який прямо висить у вас, вам загорівся миготливий, і вам потрібно приймати рішення. Тому, шановні, всі ці питання ми відпрацьовуємо на контраварійній підготовці. Да, тобто трошки треба навчитися безпечним прийомам. Розумієте? Оце те, що немає в програмах автошколи. Вас готують до мирного такого водіння автомобіля. Як я кажу, ви після автошколи вмієте кататися на автомобілі. Тому бажано вибирайте ранішній час, коли інтенсивність руху зменшена, не ниряйте в часи пік і, скажімо так, будьте трошки прораховуйте свої маршрути. Шановні, ще хочу сказати, Обмеження. Обмеження швидкості можуть бути тимчасові, а можуть бути постійні. Тобто, коли тимчасові, ну, наприклад, стихійне лихо, наприклад, якісь дорожні роботи, виставляються знаки, які обмежують швидкість, може, якісь там масові заходи. Масові заходи. І постійно, шановні, ми повинні знижувати швидкість і будемо дякувати Укравтодору та іншим власникам доріг, коли вони встановлять нам дорожні знаки. Шановні, будьте дуже уважні перед навчальними закладами, дитячими садками. Розумієте? Особливо батьки несуться з дітками на плечах, розмовляють, тянуть. А якщо ще 2-3 дитини, розумієте? Так <laughs> зрозуміло. Тому наша задача: знижуємо швидкість і проїжджаємо чемно. Чемно. Так, ще що нам постійні, це зрозуміло, нерегульовані пішохідні переходи. Дайте, дайте пішоходу спокійно, безпечно перейти ширину дороги. Будь ласка. Значить, він має перевагу на нерегульовану, коли він ступив. Це пояснення Верховного суду. Ми не повинні йому робити перешкод, сигналити, бути якимось роздратованим. Причина проста. Ми повинні насолоджуватися, що ми маємо автомобіль і отримуємо задоволення. Той, хто не отримує в автомобілі задоволення, це дуже поганий стан. Ви не навчені безпечним прийомом. І повірте, вам потрібно знайти гарного інструктора, який вам розповість про всю радість керування автомобілем. Так, шановні, значить, дуже гарна тема швидкість руху. Хочу сказати, ті, які кажуть, ні, я не буду там швидкість порушувати, ну, перевищувати, я вам більше скажу, що просто-напросто ви не помітите, як на сучасному автомобілі їдете 110 кілометрів.
Вона качається, вона шепче, а якщо ви ще добавите трошки музички, то повірте, зліва і справа немає ніяких стовбів електричних, і ви втрачаєте відчуття швидкості. Ви можете влетіти в населений пункт, не побачити дорожній знак по тій простій причині, що ви їдете зі швидкістю 120 км, угол бокового зрения звужується, і ви дуже багато на такій швидкості не бачите. Природа береже людину, і вона звужує його кут зору до мінімального. І цей кут зору може бути настільки звужений, що ви не будете бачити обочину. Тому рекомендація одна. Купили автомобіль, будь ласка, пройдіть адаптацію, пройдіть стажування в безпечних умовах. Майданчик, ранішній час, вечірній час. Розумієте? І саме головне, який українець не любить бистрої їзди? Всі люблять бистру їзду, шановні. Тому я вам вдячний, що ви нас слухаєте. Миру усім, разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей.